Всіх вітаю на каналі Рівненський Вівк. До мене приїхали направляючі SBR 12 разом з каретками до них. Ось такими. Ось такими будемо їх передивлятись. Вони мені знадобляться для майбутнього верстату, для фрезування з ЧПУ. Буду їх показувати вам детально, робити заміри, зважувати та ділитись враженнями. І так, у нас 4 одиниці цих направляючих. Ось ці дві будуть для осі X приблизно таким чином. Це уявний портал. І буде здійснюватись переміщення по осі X. І ці дві направляючі для порталу по осі Y. І так, одразу покажу вам, як дуже просто можна встановити каретку на направляючу. Просто заводиться збоку. Тепер покажу каретку. По боках такі кільця, бачу, металеві. Це для обслуговування. Всередині 4 ряди шариків, підшипники такі, і є отвори під шестигранник для викруток для обслуговування всередині. Але цієї теми торкатись поки не будемо. Це зроблено для того, щоб прочищати пил, тому що він буде дуже частенько осідати на поверхню і збиратись всередині. Ось тут 4 отвори для гвинтів, діаметр 5 мм для фіксації рухливого механізму. Ось таким чином портал наш уявний можна зафіксувати саме в ці отвори. Глибина посадки гвинта становить приблизно 1 см. На направляючих є отвори, їх діаметр становить 4 мм і вони приблизно трішки менше 10 см шаг їх розташування. Ця направляюча, вона кріпиться безпосередньо на раму нашого майбутнього верстата. Ну, не цей стіл, як приклад, тому що він дуже нерівний. І, відповідно, відстань. Тобто ці дві прямі мають бути паралельними для того, щоб каретки паралельно ось так рухались.
Вага однієї направляючої становить 1145 грам. Питати про вагу жінок я вам не раджу, а що стосується направляючих, то будь ласка. Треба сказати, що довжина цієї направляючої 750 мм. Вони були розрізані, я замовляв різ в компанії Ампер, а довжина оригінальної направляючої була 1,5 метра. Ну, мені такі не потрібні, тому що станок у мене перший, і він буде мати робоче поле приблизно 50 на 50 см, ну а самі направляючі будуть трішки більшими. 2,3 приблизно кілограма важать дві направляючі. Отже, вони, припустимо, будуть на осі на порталі знаходитись і додають вже вагу на порталі разом з самою осью Z, яка буде шпиндель опускати вверх-вниз. Ну і відповідно сам шпиндель буде мати вагу. Тепер подивимось розміри нашої каретки. Це модель SBR UU. 40 на 40. Отвори ці, як я і казав раніше, 5 мм діаметр. Це для обслуговування. Викрутка під шестигранник, як із бочка. Так, і висота тут у нас становить там, ну, 30, мабуть. Важлива частина, коли ми будемо встановлювати ось ця відстань, у нас становить 40 мм. Ось так. Так, 40. Враховуйте те, я вам зараз покажу важливий момент. Каретка безпосередньо ось так гуляє. Але це ще півбіди. Каретка ще має ось такий люфт. І в мене такі сумніви, що цей люфт буде присутній на самому порталі при встановленні. І так, покажу вам з цього боку. Ось так каретки гуляють. І що найголовніше, одна каретка має невеличкий люфт впродовж самої осі. І так само, коли їх разом розмістити і закріпити, то люфт стає меншим. Але дуже важливо мені для фінальної осі Z, для порталу, щоб він не мав такого люфта.
Я зробив ось таку демонстрацію просту з ДВП частиною. Коли каретки розводиш на якусь відстань, то люфт стає вже меншим. Практично його нема. Ну і відповідно треба всі гвинти прижимати поверхню нашого майбутнього портала. Підошва має розмір 30. Ну і сам вал, відповідно, 12. Вага каретки однієї 88 грам. Треба сказати, що це каретка SBR12UU, а є ще LL подовжені, вони завдовжки не 40, а 80 мм. Але я думаю, що в них також присутній люфт по напрямку руху. Довжина однієї палки в мене 750 мм. Це була одна півтораметрова, я замовив різ зробити, щоб мені зробили 4. На мій погляд, механізм тут не складний. Єдине, що потрібно буде якось проводити обслуговування цих кареток, вичищати від пилу та бруду, мабуть, чимось підсмажувати вали, але точно вам нічого <laughs> на цю тему не скажу. Це вже після зборки та експлуатації верстату. Також проблема, як я казав раніше, є з люфтом. Як я розумію, чим далі один від одної каретки, тим менше цей люфт. Ну і, звісно, не забуваємо, що фіксувати треба всі отвори щільно, надійно, сам портал, тоді, можливо, і люфт буде меншим. Я передбачаю, що буду робити спочатку з дерева такий прототип свого рами верстату та портала, для того, щоб всі визначити розміри, а потім вже, коли все буде гарантовано працювати, то можна зробити металеву основу і для рами, і для порталу безпосередньо. На сьогодні в мене все. Підписуйся на канал Рівненський Вівк, став лайк, коментуй. Всього найкращого.